Вихідні позаду, тож настав час ділитись головними новинами. Традиційно о цій порі інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Тож про найголовніше вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот шістдесят шоста доба широкомасштабної війни. Сьогодні, в день восьмого липня, російська армія завдала масованого комбінованого ракетного удару по містах України. Ворог атакував Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. У столиці під російський обстріл потрапила найбільша в Україні спеціалізована дитяча лікарня «Охматдит». Там зруйновані деякі будівлі медзакладу, є загиблі та постраждалі.
Тут пошкоджені реанімаційні, пошкоджені операційні, пошкоджені онкологічне відділення, в яких були чисті кімнати, які мали певне повітря, і окремий корпус, який також був, працював. От ми бачимо, все пошкоджено. Зараз ключові задачі. Отут рятувальники дістають і надаємо допомогу тим, кому можемо дістати, бо вже всіх перших вивезли. Друга задача – організовуємо процес, як нам провести розуміння, чи буде корпус працювати, чи корпус не буде працювати, і перевозимо всіх, хто потребує допомоги, по інших лікарнях.
Загалом у Києві зафіксували падіння уламків ракет у семи районах. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль відомо про сімнадцять загиблих та понад шістдесят постраждалих. Натомість наші захисники публікують кадри помсти за лікарню «Охматдит», даючи гідну відсіч ворогу по всій лінії фронту. Крім того, у Кривому Розі російська армія вдарила по промисловому підприємству. За повідомленням голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, в результаті обстрілу десять людей загинуло, ще понад тридцять поранено. Також ворог атакував Дніпро. Там пошкоджено житловий будинок та С Т О. Одна людина постраждала. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ще один терористичний акт країни-агресора. Масована атака Російської Федерації на територію України та ракетний удар по лікарні «Охматдит» у Києві викликала гостру реакцію міжнародної спільноти. Зокрема, на сьогоднішній обстріл Російської Федерації по нашій державі відреагувала низка світових політиків. Колишній прем'єр Бельгії та депутат Європарламенту Гі Верхофстадт, пані посол Є С в Україні Катаріна Матернова, а також новопризначений прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер.
Чудовий результат миротворчої місії прем'єр-міністра Віктора Орбана. Путін бомбардує дитячу лікарню. Найжахливіша атака за всю війну. Путін не знає миру, і Орбан – добровільний співучасник.
У київській дитячій лікарні «Охматдит» діти й медпрацівники під завалами. Світ має об'єднатися проти цього зла. Вагання коштують життя українським дітям.
Напад на невинних дітей – найбільш огидні з усіх можливих дій. Ми стоїмо разом з Україною проти російської агресії. Наша підтримка не ослабне.
Своєю чергою двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк також відреагував на останні події в Україні, а також зазначив, що тепер світ має остаточно зрозуміти, з яким масштабом зла, варварства і звірства б'ється Україна.
Путін надіслав послання всім тим, хто вірить, що з цим звіром можна домовитись і співіснувати. Його можна тільки здолати, поки не пізно. Всім разом, в ім'я самого життя.
Ціною власного життя захищали свободу та незалежність України. Буковина попрощалася ще з двома героями. Сержанту Харюку Руслану, воїну військової частини А тридцять два одинадцять, останню шану віддали у селі Плоска Вижницького району. Солдата Омельчака Юрія, воїна військової частини А одинадцять двадцять шість, в останню дорогу провели у місті Чернівці на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Три дні з обмеженим водопостачанням. З дев'ятого по одинадцяте липня воду у Чернівцях подаватимуть за графіком. Як повідомляє Чернівці водоканал, відбувається це у зв'язку з плановими роботами по ліквідації проривів на магістральній гільці водогону Дністер-Чернівці та одночасними роботами по міжнародному проєкту реконструкції магістральної мережі. Отож, дев'ятого та десятого липня води у місті не буде з дев'ятої до дев'ятнадцятої, а також з двадцять другої по сьому. одинадцятого липня обмеження діятимуть тільки з дев'ятої до дев'ятнадцятої. До слова, в районі Роша води не буде з дев'ятої години дев'ятого липня до дев'ятнадцятої години одинадцятого числа. Водночас у мікрорайонах Садгора, Клокучка та на вулицях Магалянській, Кишинівській, Січових Стрільців та прилеглих водопостачання буде здійснюватись в звичному режимі. Майже тисячу вакансій доступні зараз для шукачів роботи у нашому регіоні. Що це за вакансії, які спеціальності найбільш затребувані та які зарплати пропонують працедавці, про це розповідаємо у наступному сюжеті. На ринку праці Чернівецької області спостерігається активний попит на фахівців у різних галузях. Директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожелянко розповіла нам про основні тенденції та актуальні потреби роботодавців.
Чернівецька обласна служба зайнятості продовжує реалізовувати цілу низку програм, започаткованих урядом держави для того, щоб подолати наслідки, негативні наслідки повномасштабного вторгнення Росії. На сьогоднішній день маємо вже майже десять тисяч звернень з початку року до нас В пошуках роботи люди звертаються, наші безробітні, звертаються за іншими інформаційними консультаційними послугами. Більше як три з половиною тисячі нам вдалося працевлаштувати з цієї кількості.
Понад сімсот вакансій доступні зараз для шукачів роботи в регіоні, каже пані Любов.
В службі зайнятості в нашій базі на сьогоднішній день перебуває від семисот до тисячі вакантних якихось вакансій, пропозицій роботи. Хочу сказати, що, звичайно, ми відчуваємо шалений брак кадрів, ми бачимо такі тенденції повністю до структурного безробіття, тому що на деякі посади ми не можемо тривалий час їх укомплектувати. Наші роботодавці заявляють про брак робочих рук, про те, що є такі вакансії. Ми, на жаль, наявними наш засобами не можемо заповнити такі посади. Разом з тим і є у нас на обліку до двох тисяч людей постійно у нас перебувають на обліку, зареєстровані безробітні, це ті особи, які шукають роботу.
Додає, що наразі спостерігають попит на фахівців у різноманітних сферах. Роботодавці готові платити конкурентні заробітні плати, які варіюються від дванадцяти до тридцяти тисяч гривень на місяць, залежно від кваліфікації та досвіду кандидата, наголосила Любов Кожолянко.
Якщо раніше ми говорили про те, що ми, нам бракує саме якихось робітничих професій, то зараз ми не можемо вже чітко якось викреслити саме цю тенденцію. Ні, зараз бракує і робітничих професій, так само як до, до, такі, до, до повномасштабного вторгнення були в топі наші робітничі професії, це і наші водії, і слюсарі, і наші швачки, це і наші продавці, як і продовольчих, так і непродовольчих товарів. А то зараз на сьогоднішній день ми вже бачимо брак кадрів і так, так званих білих комірців, це і наші лікарі, більше шістдесяти вакансій у нас медичного напряму, це і як особи з вищою освітою лікарі, так і середній медичний персонал, так і молодший медичний персонал. Відчуваємо цей брак, бачимо, скільки вакансій заявляється в нашій базі.
Пані Любов повідомила, що вже дванадцятого липня у Чернівцях відбудеться ярмарок вакансій, де городяни зможуть зустрітися з працедавцями, ознайомитися з актуальними вакансіями та отримати консультації щодо працевлаштування.
Він прийде в нашій чернівецькій філії Чернівецького обласного центру зайнятості на вулиці Воробкевича, тридцять сім. Ми його проводимо в декілька етапів. Він у нас дещо в іншому форматі, не такому традиційному, як попередні ярмарки наші проходили. Тому запрошую всіх, у нас буде сто п'ятдесят учасників, ми так заявили десь приблизно. Але очікуємо всіх, всіх, хто шукає роботу, всіх, хто має намір змінити роботу, можливо, щось покращити в своєму житті.
До слова, також Чернівецький обласний центр зайнятості активно підтримує грантові програми, які допомагають безробітним започаткувати власний бізнес в цей нелегкий для всієї країни час. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Вони не можуть отримати медичну допомогу, відкрити банківський рахунок чи навіть придбати квитки на потяг, адже юридично їх просто не існує. Понад десять мільйонів людей у світі не мають громадянства жодної країни. Наскільки актуальна проблема без громадянства зараз в Україні та для Буковини як прикордонного регіону, зокрема, куди таким особам звертатися по допомогу, розповідаємо далі у випуску.
Майже тридцять п'ять тисяч осіб в Україні не мають громадянства жодної країни та, відповідно, не мають паспорта, а також інших документів. Свої виклики кинула і війна. Відтак ця цифра може бути значно більшою, оскільки через окупацію чимало людей не змогли отримати документи. Як наслідок, вони позбавлені базових прав.
Фактично ці люди, їх не існує для нашої держави. Тобто люди, яка не має документу, вона не може звернутися до державних органів, отримати соціальні послуги, медичні, навчатися, звернутися до органів РАЦ, зареєструвати народження дитини, зареєструвати шлюб, банківські послуги. Ну, будь-що людина не зможе отримати цю послугу.
Найчастіше в Україні з безгромадянством стикаються громадяни колишнього Радянського Союзу, які не обміняли паспорт після розпаду ес ер ес ер, іноземці, що втратили громадянство країни походження, бездомні особи, люди, що відбували покарання, роми, особи, що з незалежних від них причин не можуть відновити паспорт громадянина України або іншої держави. Більшість таких людей не знає, куди звертатися, а послуги адвоката часто для них є недоступними. Консультацію та підтримку особам без громадянства надає благодійний фонд «Право на захист». Юристи допомагають отримати документи, що посвідчують особу, громадянство України чи іншої держави.
Розпочинаючи роботу із особою, ми дивимося, які все ж таки критерії, характеристики, або це от в чистому виді особа без громадянства і набути громадянство України, або його підтвердити, або громадянство іншої країни, наприклад, то в такому випадку ми допомагаємо зібрати певний пакет документів, біографічні дані якісь там підтвердити, встановити, і вже людина звертається до міграційної служби, надаючи про себе біографічні дані, наприклад, якийсь документ з фотографії, якщо він є, що може допомогти його ідентифікувати. Якщо у людини відсутні будь-які документи з фотографії, то людина повинна надати трьох свідків, що зможуть підтвердити її особу.
Сама процедура триває від шести до дванадцяти місяців. Утім, інколи може розтягнутися на роки. Зрештою, все залежить від рішення Державної міграційної служби України, каже Костянтин Фунжий.
І вже за результатами розгляду міграційна служба видає рішення про визнання особою без громадянства або про відмову. Наприклад, якщо рішення позитивне, то людина отримає на підставі цього рішення вже отримає посвідку на проживання, вона легалізується в Україні І е, може набувати, отримати ідентифікаційний код і вже отримувати е, інші послуги, наприклад. І вже в залежності від підстав він, наприклад, зможе набути громадянство там або за територіальним походженням, якщо, наприклад, хтось з батьків її народився в Україні раніше, або там дід, баба, і людина з часом зможе набути громадянство України, або прожити певний час і також пройти більш там складний путь для того, щоб отримати громадянство України.
Водночас результат Державної міграційної служби України може бути негативним. Отож, що робити у такому випадку, зокрема, з якими проблемами найчастіше зустрічаються особи без громадянства в Україні та на Буковині, а також чому процес отримання документів, які посвідчують особу, може розтягнутися на роки, дивіться у четвер, одинадцятого липня о двадцятій нуль нуль у телепередачі «Суть справи». До слова, за безоплатним юридичним супроводом до благодійного фонду «Право на захист» можна звернутися за номером телефону, який ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
По чотири тисячі євро за піший перетин кордону поза пунктами пропуску. Неподалік ділянки відділу Порубне прикордонники затримали чотирьох чоловіків – мешканців Донецької, Київської та Львівської областей. Аби здійснити задумане, правопорушники використовували онлайн-вказівки анонімного телеграм-каналу. Утім, під час руху через лісосмугу були затримані. Відносно них складені матеріали про адміністративне правопорушення. Особа головного організатора схеми встановлюється. Трагічна Д Т П на Буковині забрала життя дванадцятирічної дівчинки. Учора ввечері сьомого липня у межах села Романківці двадцятирічний водій автомобіля «Ауді» зіткнувся з автівкою «Део Матіз» під керуванням тридцятичотирирічної жительки міста Сокиряни. Унаслідок аварії дванадцятирічна пасажирка автомобіля «Део Матіз» від отриманих травм загинула на місці пригоди. Водія «Ауді» та трьох пасажирів госпіталізували з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості. Водія «Ауді» затримали, він перебуває у спецпалаті місцевої лікарні. Транспортні засоби вилучили та помістили на арешт майданчик. Ще одна Д Т П з потерпілими трапилася минулими вихідними в межах села Рудка. Відомо, що тридцятип'ятирічна жителька села Бабин, керуючи автомобілем «Volkswagen», зіткнулася з автомобілем «Volkswagen Т чотири» під керуванням п'ятдесятивосьмирічного жителя Івано-Франківської області. В результаті зіткнення водій останньої автівки отримав травми, його госпіталізували. Транспортні засоби вилучено. Триває досудове розслідування. Буковинські рятувальники ліквідували дві пожежі на відкритій території. Так, учора сьомого липня у селі Бурдюг Дністровського району внаслідок підпалу загорілась суха трава на площі один гектар. Полум'я знищило усю рослинність. Також суха трава горіла у селі Давидівка Чернівецького району. Наразі встановлюється причина пожежі. Крім того, у Чернівцях вогнеборці ліквідували загорання електрогенератора в приміщенні гаража.
Побачити на власні очі, як твориться найкривавіша сторінка історії нашої незалежності, спричинена російським вторгненням на наші землі, стати частиною подій, які назавжди змінили українців, відчути гіркий присмак бою за право жити і будувати свою вільну країну. У Сокирянах діє перший на Буковині музей пам'яті подій російсько-української війни. Деталі далі у випуску.
Символи нескореності українського народу у протистоянні з окупантами. У музеї пам'яті подій російсько-української війни у Сокирянах зібрали унікальні експонати, які є мовчазними свідками жорстокої і кровопролитної боротьби нашої нації за свободу і незалежність.
Спочатку була сформована стела, е- і після цього в нас з'явилася ідея, що можливо створити ось такий унікальний музей, тому що, тому що він є першим в Чернівецькій області. Перша зала – це міста Герої України, друга зала – це пам'яті наших героїв, які, на жаль, загинули під час даної війни. І третя зала – це все-таки атрибутика військова.
У першій залі представлені експонати, пов'язані з містами-героями України.
Коли ми знаходимося в першій залі, ми можемо бачити фото та також інформацію про кожне місто, яке, на жаль, постраждало через війну. Також я завжди згадую одинадцять міст Героїв України. Чому я їх так називаю? Тому що указом нашого президента Володимира Зеленського їм надана така відзнака, як місто Герой України. Це Волноваха, Гостомель, Маріуполь. Коли ми згадуємо Маріуполь, обов'язково Азовсталь. Також це Херсон, Чернігів, Буча, Ірпінь, Харків, Миколаїв, Охтирка та Мар'їнка.
Друга зала присвячена героям, які віддали своє життя, аби Україна вистояла у боротьбі з російським ворогом. Окрім того, там розміщені прапори, підписані нашими військовими.
Також у нас є книги пам'яті. Що це за книги? В даній книгі зібрані біографії про кожного героя. Дану інформацію ми знаходили саме, просили у сімей рідних, щоб вони надавали таку інформацію, щоб ми просто не забували наших героїв, щоб ми знали, де вони народились, де вони проживали, де навчалися, де, на жаль, зустріли війну і де, на жаль, загинули. Також, якщо ми будемо дивитись другу залу, в першу чергу ми також підійдемо до уламків ракети «Калібр», яка двадцять восьмого вересня о восьмій сорок ранку дві ракети влучили в Дністровську ГЕС.
У третій залі знаходиться все, що стосується військової атрибутики.
Багато з даних військової атрибутики є Бахмутського напрямку. Це, дві, це є міни, Це є ули, улітка, як кажуть наші хлопці, або равлик ми називаємо. Також це гільзи від різних снарядів. Також у нас приклад на манекені стоїть, як наші військові зараз носять форму і всю їхню атрибутику. Наша найбільша гордість – це колекція шевронів. Більше двохсот шевронів, які спершу були закуплені працівниками відділу культури Сокирянської міської ради. А зараз наша вже гарна традиція, коли приїжджають до нас військові, вони бачать і кажуть, я хочу долучитись до колекції. Вони знімають і дарують нам.
Тетяна Дубіцька. Теми дня ТВА.
Це всі новини, якими ми встигаємо з вами поділитись. Більше інформації ви завжди зможете знайти у нас на сайті. Я з вами прощаюсь, бережіть себе. На все добре.